Скажу вам так, перший шлях до здоров'я – це вода. Це звичайна вода. Але вода має бути біодоступна. Вода має мати правильний P H, вище семи, який нас залужнює. І вода має мати окисловідновний потенціал, якби від'ємно заряджена. І зараз на даний момент таку воду знайти досить важко. Але природа нам надала такий корал, може от бачите, тут, тут плаває. Це корал з острова Окінава. В його складі присутні всі мікро-макроелементи і мінерали, які потрібні нашому організму. Вони залужнюють наш організм. І таким чином, так само, як говорив німецький біохімік Отто Варбург в тридцять другому році, якщо я не помиляюся, що в слаболужному середовищі ракові клітини, гриби, віруси і бактерії не живуть і не розвиваються. Відповідно, ту воду, яку я п'ю, я вам скажу, вона дає колосальну енергію, я отримав класні результати і просто-напросто я тепер ділюся з тим з вами. Бо зараз досить важко. Продукти такі, як я називаю, пластмасові єшки, емульгатори, тому що воно все нас зашлаковує, закисляє, потім нам досить важко вийти з тих всіх проблем, які накопичуються в нашому організмі. Тому в першу чергу починайте пити воду. Кому цікаво, яку воду і де її взяти, пишіть до мене, я вам підскажу, я вам покажу, де її можна купити. На сьогоднішній день це самий лучший спосіб пити воду курортної якості в своїх домашніх умовах. Тому що колись ми воду пили з джерел, ну зараз ви самі розумієте якість води, які, ну добре, її очищають, додають антибіотики, хлор для того, щоб вона ну, не псувалася, щоб вона там місяцями лежала на складах для того, щоб її продавати, розумієте? А це все наше здоров'я. Тому дивіться, приймайте рішення, кому цікаво, звертайтеся. До зустрічі!